Вимолила. Історія із життя. Це відбулося в Полтаві навесні 1948 року. Якось до автобуса увійшли хлопчик і жінка. Вони були у потертих пальтечках, старому взутті. На хлопчикові велика стара кепка. Йому було років 9-10. Вік жінки визначити було нелегко. Маленька, худенька, із сумним поглядом великих сірих очей. Вона виглядала майже старою, хоч лице ще порівняно молодим. Увійшовши до автобуса, нові пасажири поклали біля своїх ніг вузлики. Жінка повернулася до вікна і заворушила губами. Вона молилася. Вона завжди молилася. Побачивши нових пасажирів, кондуктор гукнула: «З передньої площадки передавайте на квитки». Жінка нахилилася до хлопчика і щось йому тихо сказала. Він кивнув головою на знак згоди, і невдовзі його сіра кепка винирнула біля кондуктора. «Тітонька, тітонько, підвезіть нас, будь ласка, безкоштовно, а то у нас усього 20 копійок лишилося, а мама хвора, їй важко йти. А Бог вам воздасть, він добрий». Полтавчанин народ гостинний, тому багатьом видалося дивним, коли кондуктор невдоволено вигукнула: «Ще мені, святоші, багато вас тут таких вештається. Платіть, а то висаджу». Хлопчик хотів було йти, та майор, що сидів поряд, простягнув кондуктору троячку. «Дайте два квитки». «Спасибі, дядечку», – подякував хлопчик і хотів бігти до матері. Але майор обережно взяв його за руку. «Ти звідки, хлопчику?» «Ми з евакуації. Ти тут лише з мамою?» «Тата мого вбили, він ще на початку війни пішов на фронт. А бабуся померла. Тепер ми до маминої знайомої, до сестри по вірі їдемо».
Поряд з майором сиділа красива повногруда брюнетка. «Ну що ти пристаєш до хлопчика, Вікторе? Його мати чекає, хай іде». Але майору не хотіло відпускатися хлопчика. Він йому сподобався. Майор продовжував розпитувати: «А скільки тобі років?» «Мені 9». 9? – перепитав майор, і на його лобі викреслилися зморшки. «А звати тебе як?» «Сергійко». «Сергійко?» Майор немов вирішував якусь важку задачу. Потім проковтнув клубок, що підступив до горла, і ледь чутно запитав: «А твою маму звати Любою?» «Так», – зрадів хлопчик, «а ви звідки знаєте?» Майор не відповів. Він узяв хлопчика за руку і сказав: «Ну, синку, веди мене до своєї мами». Жінка все ще дивилася у вікно і тихо, одними губами молилася. Вона завжди молилася. «Мамо», – покликав хлопчик, «а я узяв квитки». «Квитки?» – жінка повернулася. Її і без того бліде обличчя зблідло ще дужче. Вона майже з жахом дивилася на майора. «Любо, Любочко, мила, рідна», – кинувся до неї майор. «Вікторе, що це значить?» – підскочила до нього брюнетка. Та майор не звертав на неї жодної уваги. Він нахилився до жінки і щось тихо говорив їй. Та була просто вражена зустріччю. Укорінене протягом страшних років усвідомлення, що чоловік пропав назавжди, витруїло з її душі будь-яку надію, навіть на Боже чудо. Але він його звершив. Перед нею стояв живий, Богом даний її Віктор. Автобус уже тричі зупинявся, але ніхто не виходив. Усім хотілося знати, чим усе це скінчиться. Хлопчик спантеличено дивився то на матір, то на майора, не розуміючи, що відбувається. Тоді майор узяв його на руки.
Розумієш, я твій тато. Розумієш, тато. Ти мій тато? Хіба тебе не вбили? Це тебе мама вимолила. Вимолила. Живий! Татко, татко. По обличчю жінки текли тихі сльози. Вона і тепер молилася, вдячно молилася тому, хто звершив у її житті це величезне чудо. Вона завжди молилася. Нарешті майор відпустив хлопчика і узяв на руки її. Вражений тим, що відбувається, пасажири розступилися, і троє щасливих вийшли з автобуса. Щоразу, коли мені говорять, що Бога нема і любові немає, що все це вигадки письменників і тих, кому це вигідно, мені хочеться вигукнути на весь світ. Та ні ж бо Бог є і буде вічно. Але потрібно вірити, любити і молитися, як ця жінка. Він воздасть, як воздав цій маленькій худенькій жінці. Амінь.